Головна колядниця України, популярна співачка, автор пісень та просто білокура красуня вже традиційно завітала до Івано-Франківська з колядою. На сьогодні це другий концерт і знову аншлаг. А це є свідченням великої любові прикарпатців до творчості Ірини Федишин.
Різдво – це особливе свято.
Справжня українка дуже гарно співає, дуже задоволені її творчістю.
Ну, в неї чиста душа, вона дуже гарна, хороша людина.
Мила, щедра, гармонійна, ну, дуже талановита.
Прекрасна дівчина, жіночка, відкрита, щира, гарна, ну, така щира україночка.
Ірина Федишин – перлина з міста Лева, відома співачка та просто успішна жінка, яка вміло поєднує співочу кар'єру та материнство. Виконавицю, яка щоразу тішить глядачів своїми піснями, публіка любить. А від самого концерту глядачі очікують
нових вражень, емоцій, гарного настрою, позитиву.
Задоволень, піднесення настрою, відчуття, що є Різдво, що є різдвяні свята, радості, всього найкращого.
Тільки позитивних емоцій.
Українських колядок, може, якісь нові пісні у виконанні Ірини Федишин.
Поможи нам, Боже, все це перебути,
Рідну Україну з кайданів розкути.
В інтерв'ю нам Ірина Федишин розповіла, що музика – це її доля. Ірино, ви співаєте від раннього дитинства. Здається, дебют був у трирічному віці на весіллі у хресної. Що тоді співали і, власне, хто привив любов до музики?
Співала українську народну пісню, сиділа під грушкою. У мене батько музикант, він тоді, власне, грав з колективом на весіллі хрещеної мами, і я підготувала пісню для неї в подарунок. От, насправді мені дуже тоді це сподобалося, я відтоді якось, напевно, так відчула, що я би хотіла бути на сцені. Якось, напевно, в дитинстві воно десь психологічно закарбувалося. І батьки привели любов, тому що батько музикант, і моя мама любить співати, вона працювала в культурі, тобто я все життя постійно була в будинках культури, різні вистави. Я завжди знала всі вірші на пам'ять, всі сценарії, тобто така з дитинства була задіяна в творчості.
Батьки для вас хотіли, здається, кар'єри шахістки, якщо не помиляюсь. Як так сталося?
Ну, батько хотів ще шахістки, тому що потім я росла і якби пробувала різні там для себе хобі, і він, не знаю, можливо, настільки шахістка, просто як от, щоб розвиватися як дитина, логічне мислення, вчитися прораховувати наперед, мати якусь витривалість. І, власне, він вирішив, що такий вид спорту, як шахмати, для мене буде дуже корисним, тому я займалася трохи шахматами.
Вибір впав все-таки на творчість. Як сприйняли вибір батьки?
Ну, батьки мене завжди все життя підтримують. Тобто вони, звичайно, спочатку там, якщо навіть проти, ми обговорюємо, зважимо всі за, всі проти, і потім приймається якесь рішення. Звичайно, що батьки ж розуміли, що я не любила шахмати, і це, звичайно, було замітно. Вони дорослі люди бачили, що все ж таки заставляти дитину робити те, що вона не хоче, це неправильно. Тому вони мене підтримали і все ж таки почали віддавати мене в різні колективи, гуртки, де я співала, в різних хорах, ансамблях, і почала потім розвиватися більш сольно.
За горою сховається, і на землю тихо ніч паде, а моя душа розривається, бо не знаю, милий, чи прийде. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвала, на-на, я на вас так всіх чекала, чекала, твоя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, як же буде сумно, на-на-на-на-на, на ній заграй, на ній заграй.
Зовсім нещодавно ви стали вдруге мамою і вже так активно гастролюєте. В чому секрет, як ви поєднуєте і співочу кар'єру, і материнство?
<laughs> Зараз моєму другому синочку вже 6 місяців. Я не була, в принципі, в декреті ні з першою дитиною, ні з другою дитиною. Тобто, практично, це, чесно кажучи, менше навіть як за місяць я зразу, зразу вийшла на сцену, почала співати. В чому секрет? Ну, взагалі я вважаю, що успішна жінка та, яка вміє поєднати і материнство, і роботу, так? Секрет, напевно, в тому, що в мене багато помічників, <laughs> які мене можуть відпустити на концерт, які мені допомагають, і я можу все це поєднати, тому що насправді материнство – це найважча професія на землі. І хочеться подякувати всім матерям, хто насправді виховує дітей, тому що це дуже складно. Але я вдячна, що в мене є моя мама, яка мені допомагає, яка залишається з малечою, коли десь їду на гастролі. І, зокрема, перший період, насправді, я, як ви кажете, як я поєднувала, я, <laughs> якщо була далека дорога, брала малечу з собою, тому що в мене малечі на грудному вигодованні. І, зокрема, ми літали вже в Іспанію, йому тоді було 3 місяці, моєму другому синові Олежику. Він літав з нами і дуже багато де побував. Якщо я, тобто, відлучалася більше там як на 2 дні, навіть не на 2, а на день, то я тоді брала малечу з собою.
Ви гастролюєте і в східних містах країни. Як там публіка сприймає різдвяну, ну, взагалі колядки та й шоу на сцені?
Публіка приходить до мене на концерт дуже часто в українському строї, в вишиванках, що мені дуже приємно, дарують сині-жовті квіти, мають українську символіку в залі. І там, зокрема, також. Тобто я де би не гастролювала, а глядач, який приходить на концерт до мене, він знає, куди він йде, він знає, що там, що це за виконавець, що вона співає. Тому якби це мій глядач, який сидить в мене на концерті, вони завжди мене гарно сприймають і колядують зі мною. Тому, де б я не виступала, завжди концерти проходять тепло, гарно. І з успіхом, насправді, дуже вражена, що приїжджаючи в кожне місто, всюди аншлаги, дуже часто буває по 2 концерти. І приємно, коли я виходжу в зал, насправді, і бачу повний зал глядачів, доставні крісла, і ще стоять люди в проходах. Тобто для артиста це насправді дуже приємно і дуже важливо.
Ну, ви створили і сьогодні надзвичайно такий різдвяний, дійсно казковий настрій. Звідки такі давні колядки? Де ви їх берете?
Я вже колядую дуже довго, так? І, зокрема, люди вже навчені, що на Різдво Ірина Федишин має свою різдвяну програму, вони вже якось навіть знають, що на свята вони є такі постійні шанувальники, які приходять на концерти. І вони знають, що з кожним роком та моя програма, вона удосконалюється, вона оновлюється. Тому люди самі приходять і самі мені ті колядки стародавні переказують. Тобто вони кажуть: Іро, у нас є така гарна колядка, ми знаємо, що ти там багато колядуєш, послухай, може ти зробиш. Я сама багато цікавлюся, сама перепитую людей. І, власне, так формується репертуар. І, крім того, пишу сама колядки авторські.
Коляда, Україна молода, коляда, Коляда, Україна молода, на-на-на-на-на.
А от, власне, над костюмами хто працює, хто допомагає створювати образи?
Насправді, в мене вже сформувалася така якась команда дуже дружня. І мені вже зараз, ну, на початках було складніше, зараз якось вже простіше, тому що мене люди вже розуміють, ми вже один одного дуже добре вивчили. Зокрема, от якщо говорити про дизайнерів, я дуже часто працюю з Назаром Хіцяком. Це наш львівський дизайнер, але він дуже такий комунікабельний, він розуміє, що я хочу, він знає мої смаки, мої вподобання. Він дуже близько поряд біля мене живе, мені дуже зручно бігати до нього на примірки. Ми дуже швидко знаходимо спільну мову, тобто я на нього абсолютно йому довіряю, насправді, і якби це дуже полегшує роботу. Зокрема, є також студія «Гранд Стиль», яка також знаходиться у Львові, які також завжди, будь-що зателефонують, вони завжди на підхваті, завжди допомагають, радять. Є свій перукар, є свій візажист, які там добре знають мої обличчя, які знають, як мене зачесати. Люди, які працюють вже зі мною не один рік. І мені з ними насправді дуже легко і дуже комфортно працювати. Така сформована дуже дружня команда, яка мене запалює, і вони не тільки роблять роботу професійно, але коли вони працюють перед концертами, їхній настрій, їхній позитив, їхній внутрішній стан передається мені.
Пісні, які дійсно стають такими народними хітами. Хто надихає, <laughs> як можливо, звідки музу берете?
Ну, музу черпаю багато звідки, зі свого життя, тому що живу, спілкуюсь, бачу якісь різні події і потім десь сідаю ввечері за фортепіано, тому що, напевно, це такий період, коли якась тишина, навушники вдома вдягаю, щоб не розбудити дітей, <laughs> починаю щось собі грати, щось придумувати. На студії раджусь також з аранжувальниками, часом приходжу, ми сидимо, щось шукаємо, щось думаємо. Зараз мені по написанню також пісень допомагає мій чоловік і продюсер Віталій, тому що ми живемо в одній хаті, він завжди цікавиться, над чим я працюю, Іра, підкажи, Іра, покажи, що ти там написала. Він більше так мені допомагає з текстами, тобто я більше така, більше по музичній частині.
З тисячі пісень ваша пісня пройшла в фінал і, зрештою, ви виграли український формат. Що особисто вам дала перемога?
Нові знайомства, нові якісь нові межі, якась нова сходинка для мене, нове якесь самоствердження, що я рухаюсь правильно, що мої пісні подобаються людям. Тому, якби, звичайно, що це надихає і приємно, що люди проголосували за цю пісню. Ця пісня «Серце стук», моя авторська пісня, з якою я перемогла.
Чуєш, кажу, відпусти, не тримай мене, іди, все не буде більше сліз. Тук-тук, Серця стук, тук-тук, серця стук.
Ця пісня крутилась на багатьох дуже радіостанціях, і я сподіваюся, що після того більше дізнається на всеукраїнському рівні, хто така Ірина Федишин.
А може, глядачі побачать дует з чоловіком і продюсером Віталієм Човником?
Ну, у нас вже дует є з чоловіком. <laughs> Я думаю, що глядачі вже, <laughs> хто цікавиться творчістю, бачив, тому що в нас же, в принципі, не один дует є. Ми записали дуже відому пісню «Адажіо», яку ми виконуємо часто на концертах.
Ти вірний мій оберіг, ти біль моя і надія, ти музика адажіо.
Відчини двері краси, світлу радість неси.
Ми беремо часто участь в родинному фестивалі Світлани і Віталія Білоножків, тому ми туди також готуємо пісні. Зокрема, останній раз ми брали участь, не тільки я співала і Віталій, але також наш старший синочок Юрчик, якому в травні вже буде 5 років, на той період йому було 4, це було десь в червні ми виступали. На фестивалі ми співали всі разом пісню «Долоньки». І тоді я ще перебувала при Надії, вже це був десь місяць восьмий, то у нас така ціла, ціла сім'я співала, <laughs> четверо людей, можна вже так сказати.
Як відсвяткували Різдво? Чи колядували і що заколядували?
Я Різдво завжди святкую вдома, я це свято насправді дуже люблю. З дитинства мені якось, напевно, також батьки привили любов до колядок, до наших традицій, звичаїв, тому що я завжди його святкую з родиною, ми завжди на Різдво в бабусі збираємо ялинку, ми готуємо куті, робимо вареники, пампухи, і це таке тепле свято, ми всі готуємося, ми сідаємо за родинний стіл. Тому для мене важливо і надалі, я це свято завжди чекаю, це атмосфера, це діду в хаті, це ялинка, коли ти відчуваєш цей запах. І для мене дуже важливо насправді Різдво відсвяткувати вдома, а вже потім там числа як мінімум 9-го, а так і 10-го, тоді вже починати гастролі, тому що я хочу також відпочити, забути про всі проблеми і також посвяткувати це велике свято.
А чи є якісь родинні традиції, от, які от з року в рік от вони повторюються?
Є, звичайно, що це всі традиції Різдва, це атрибути, це діду в хаті, звичайно, там ялинка, куття, це сіно під обрусом, українська колядка, перша зірка на небі, сідаємо вечеряти, тому якби всі традиції ми стараємося зберігати.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
До Івано-Франківська головна колядниця країни завітала з новими колядками та прем'єрою пісні «Зима».
Колядує вся родина, мама жде додому сина, зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала зима.
Глядачі колядували разом з Іриною Федишин. Кажуть, що співачка таки подарувала їм різдвяну казку.
Дуже подобався, що українська пісня звучала коляда, так і продовжувати в такому українському дусі.
Дуже гарно.
Хлопці, вам сподобалось? Дуже задоволені, дійсно, настрій піднявся дуже різдвяний. Варто піти.
Концерт супер.
Наприкінці нашої розмови українська співачка привітала глядачів Карпат.
Я вітаю всіх глядачів, усіх своїх прихильників, усіх, хто нас зараз дивиться, з новорічними святами, з Різдвом Христовим. І бажаю бути здоровими, тому що це найголовніше. Бути щасливими, посміхатися, нехай життя вам посміхається, побільше позитиву, хай збуваються ваші мрії і насправді не просто, щоб не збувалося, щоб ви самі прикладали, йшли впевнено до своєї мрії з кожним днем, з кожним кроком наближалися до своїх мрій, до своїх бажань і щоб вони обов'язково збувалися. Сил всім, всім натхнення, любові, миру, спокою, злагоди, достатку. Всього самого доброго, самого світлого. Всіх вітаю і бажаю най-най-найкращого. З любов'ю ваша Ірина Федишин.
Ми ще будем, господарю, він вас ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.